Привітики. Давай подивимось для тебе таке питаннячко. Яких можливостей ти не бачиш, да? Можливо, якісь твої дари, що в тебе є. А, давай подивимось. Ой, дивись, до нас тут зразу виходить картка страш- страшного суду. За тобою стоять вищі сили, за тобою стоїть рід. В тебе зараз йдуть дуже великі трансформації, тут показано, я тобі хочу сказати. Тут картка такого, знаєш, м- така прям рід за тобою стоїть, можливості духовні. А, і якось ти їх не бачиш, якось вони проходять м, повз тебе. Ти е, чомусь наблюдаєш, ти, можливо, про це задумуєшся. А, тут розпаковка, тут в тебе прям велика трансформація іде. Фінансові потоки також відкриваються. Які в тебе ще можливості? Тобі в тебе прям можливості зв'язані по роду. Хтось в твоєму роду, м, і в них на тебе, кстати, плани. В них на тебе в плани, прям зразу одразу картка роду вийшла. В них плани. А, тут може бути, м, знаєш, а, картка такого планів, а, щось пов'язано, кстати, з м, вогнем, а, чистка вогнем, а, свічки а, і так далі, і тому подібне. Земля також. А, але м, знаєш, тебе як підготовлюють, підготовлюють до прийняття а, своїх а, дарів. А, так, тут така, знаєш, а, м, переходна фаза, скажімо так. Давай подивимось далі. Так. Слухай, ну фінансові потоки тобі також відкриваються. Вкладайся більше в себе, вкладайся е, більше в розвиток себе. М, е, Тут показано, іди з живим умом. Нові фінансові можливості тобі <clears throat> зараз будуть відкриватися. Картка успіху, благоприятний е, такий момент, а, знаєш, е, навіть картка великого виграшу, е, доходу. Ну, в тебе тут більше все про духовність, да? Про такий момент. Давай далі дивимось. Знаєш, а, м, вищі сили і твій рід тебе підтримує. Четверка жезлів нам говорить про плани, про построєння фундамента. Це картка навіть такого захисту, вони тебе захищають. Ам, картка такого навіть поповнення, а, плодотворності, такої заботи. М, Вони іди, іди до свого шляху. Не бійся, іди в нове, але в тебе є трошечки якби двойственний такий с- е, момент. Май баланс, це картка балансування, да? Може бути якийсь перехрьосток, перепуття, м, знаєш, е, такі е, равноцінні можливості, м, але іди різностороння, різностороння, прям молись, проси, в тебе зразу старший аркан а, вийшов. Да, не став собі якихось блоків. Тебе вищі сили захищають. Дивись, якийсь негатив і все остальне, воно на тебе не йде. Вони тебе захищають, сам роби собі також захист. Ну дивись, тут картка колесу фортуни, картка, тут судьбоносна ситуація. Тут судьбоносна ситуація, яка йде по судьбі. А, і знаєш, не уходь в прошле. М, Приймай свої дари, приймай свої можливості, які тобі дає рід. А, розвивайся більше духовно. Це тобі, кстати, дано по судьбі. Картка колесу фортуни нам про це говорить. Тут благоприятне таке влияние а, долі на даний момент, а, да?
В твоєму питаннячку, а, знаєш, іди в нове, а, от не бійся а, щось робити, проявлятися в цьому плані. Також я ж кажу, вкладайся в себе, да? М, іди, а, знаєш, а, з новими такими ідеями, розвивайся, а, тут гарні зміни, а, знаєш, навіть а, тобі іде такий неожиданий успіх, да? От, е, скажімо так, картка улыбки, такої фортуни, удача, е, життя владу з м, часом. М, Рід за тобою стоїть, вони тебе підтримують, молись їм, благодари а, і так далі. Також можемо підібрати тобі гарненький камінчик, маятничок, який також буде допомагати тобі в цьому питанні. А, підписуйся, пиши, приймаю, став лайк, далі буде.